Друзі, щодо залучення фінансування. У вас є бізнес-ідея, ви склали бізнес-план і розглянули всі програми фінансування. Бачите, що вам підходить програма отримання гранту, до прикладу, в аграрний бізнес. У кожного грантодавця або ж в інституції фінансування банку чи іншого фонду є свої приклади бюджету. Тобто там ви плануєте, як ви будете витрачати надані кошти по статтях, статтях витрат. Наприклад, якщо ми розглядаємо аграрний бізнес, то фермер-підприємець хоче придбати саджанці. То він пише, скільки він хоче саджанців, яка це буде сума, які будуть адміністративні витрати, тобто скільки він найме найманих працівників, яка буде заробітна плата і які податки він сплатить. Всі ці статті витрат фіксуються у бюджеті. Грантодавець це затверджує і надає вам цю фінансову допомогу. Ви отримуєте кошти, які ви витрачаєте згідно цих статей, які ви зазначили в бюджеті. Вам на це дається три місяці, півроку, рік, тобто коли буде окупність цих коштів. Після цього ви повинні відзвітуватись щодо виконання вашого бюджету. Під це даються банківські виписки, первинні бухгалтерські документи, і грантодавець перевіряє, як правильно ви використали дані кошти. Тобто це цільове фінансування і витрачання коштів. За кожну витрачену гривню ми повинні відзвітуватись. Те, що ми заявили у плані бюджету, так ми їх повинні використати надані кошти. Зазвичай при витрачанні коштів ви маєте похибку в межах десяти відсотків від заявленого плану в бюджеті.